Куми з Конотопа знову звертаються до своїх глядачів. Добрий день! Ми з України і продовження патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять два.
Останній політ алігатора. Із всіх рептилій, що є в світі, потвора найбридкіша – алігатор. Про це дорослі знають, розуміють діти, що він для злочинів найперший індикатор.
А зараз алігатори літають в небесах. Прокляті орки так назвали вертольоти. Вони покликані нести розруху й страх. І це добавило для З С У роботи.
Не може небо наше гидоту цю терпіти. З заразою такою нам не по дорозі, тож нам скоріше алігатора потрібно збити, щоб він не лив ті крокодилові сльози.
Подібна участь чека на всякі сапсани, нічних мисливців, всі гелікоптери за завдані удари, за наші біль і рани, за честь повстанців, за ім'я Бандери.
Усю летючу нечисть ми виженем до біса. Не будете ніколи нікому дошкуляти. А як буде треба, перед ворогом встановимо завісу і буде жити в мирі Україна, наша мати.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!